Уявіть на мить, ви стоїте на січовому майдані, руки скуті холодним залізом. Навколо вас тисяча козаків, і в очах кожного ви бачите не жалість, а крижану зневагу. Ваші судді – це ті, з ким ви вчора йшли в бій пліч-о-пліч, ділили хліб і люльку. А ваш прокурор – саме життя, яке ви зрадили. Забудьте про адвокатів та довгі апеляції. Тут діє інший закон – швидкий, невідворотний і часто нелюдськи жорстокий. Це козацький суд. Місце, де вирок за зраду міг бути набагато страшнішим, ніж проста смерть. Вітаю, друзі, це «Незламна історія». І сьогодні ми проведемо повну реконструкцію найстрашнішого процесу на Січі – суду над зрадником. Ви дізнаєтесь, хто мав право звинуватити, які докази вважалися залізними і чому деякі вироки лякали досвідчених воїнів більше за турецьку шаблю. Тож давайте зануримось у 350 років тому і станемо свідками процесу, від якого залежала доля не лише однієї людини, а й усього війська Запорозького. Щоб зрозуміти, чому козацький суд був таким безкомпромісним, треба спершу зрозуміти, чим для козака була зрада. Це не просто порушення закону, це був смертний гріх проти самого духу побратимства, на якому трималася Січ. Уявіть собі, військо Запорозьке – це невелика імперія з мільйонним населенням. Це відносно невелика, постійно воююча спільнота, затиснута між трьома хижими імперіями – Річчю Посполитою, Османською імперією та Московією. В таких умовах єдність та довіра – це не красиві слова, а головна зброя та єдина запорука виживання. Один зрадник, який відкрив ворота фортеці, міг за одну ніч знищити цілий полк. Один перебіжчик, що розповів про таємні стежки, прирікав на смерть тисячі. Тому крижаний подих зради козаки відчували фізично як загрозу існуванню всієї нації. Але що саме вважалося зрадою? Козацьке право, або, як його називають історики, звичаєве право, не було записане у товстих кодексах. Його закони були вкарбовані в саму душу Січі, передавалися від покоління до покоління і були зрозумілими для кожного. Існувало кілька ключових злочинів, за які покарання було одне – смерть. Перший і найтяжчий – це свідомий перехід на бік ворога. Не просто потрапити в полон, а саме добровільно присягнути чужому монарху чи хану. Це вважалося духовною смертю ще до фізичної. Козак, який підняв шаблю на своїх побратимів, автоматично викреслював себе зі світу живих. Другий злочин – продаж військових таємниць. Розповісти ворогу про чисельність війська, про плани походу, про розташування складів з порохом чи продовольством. Це була пряма дорога до поразки.
І за це карали без жодного милосердя. Третім пунктом, що часто прирівнювали до зради, було боягузтво в бою, яке призвело до катастрофічних наслідків. Якщо козак чи старшина тікав з поля бою, оголивши фланг і тим самим підставивши під удар своїх товаришів, це розцінювалося як зрада. Бо ти зрадив не просто військо, ти зрадив тих, хто прикривав твою спину. І нарешті, четвертий злочин – здача фортеці без бою чи наказу вищого командування. Фортеці були кам'яними серцями козацької землі, їх обороняли до останнього. Комендант, який піднімав білий прапор, маючи достатньо пороху та волі до боротьби, підписував собі смертний вирок. Отже, давайте створимо нашу умовну справу, щоб розібрати процес покроково. Уявімо собі полковника, назвімо його Дем'ян, який командував гарнізоном у стратегічно важливій фортеці Кодак. Піддавшись на обіцянки чи золото від ворога, він таємно вночі відкриває ворота. Частину гарнізону вирізають уві сні, інша з боєм проривається і доносить страшну звістку на Січ. З цього моменту запускається невідворотний механізм козацького правосуддя, і тут починається найцікавіше. Хто мав право звинуватити? На відміну від московської системи, де процвітали анонімні доноси, на Січі все було відкрито. Звинувачення мав висунути конкретний козак або група козаків, які були свідками злочину. Вони виходили на січовий майдан і публічно перед усім товариством заявляли: «Ми, козаки такого-то куреня, звинувачуємо полковника Дем'яна у державній зраді та здачі фортеці Кодак». Анонімки просто викидали у вогонь. Ти звинувачуєш? Вийди і скажи це в обличчя. Ти ризикуєш своєю репутацією і в деяких випадках навіть життям, якщо твої звинувачення виявляться наклепом. Це одразу відсіювало дрібні інтриги та особисті образи. Звинувачення у зраді було надто серйозною справою, щоб розмінюватись на дрібниці. Після публічного звинувачення полковника Дем'яна негайно брали під варту, і над ним починав збиратися суд. Отже, полковника Дем'яна схоплено, звістка про його зраду розлітається по Січі швидше за степовий вітер, але ніхто не поспішає вчиняти самосуд. Попереду найважливіший етап – сам судовий процес, і він був значно складнішим, ніж просто розлючений натовп, що вимагає крові. Місцем суду ставав Січовий майдан, і це не випадково. Суд був публічним, прозорим і виховним. Кожен козак мав бачити на власні очі, що відбувається, коли один з них переступає межу. Це був потужний сигнал усім. Закон один для всіх, а покарання за зраду невідворотне.
Обвинуваченого, нашого полковника Дем'яна, приковували до стовпа ганьби. Це був дерев'яний стовп, встановлений у центрі майдану. І це було не просто обмеження свободи, це був перший етап покарання морального. Для козака, чия честь була дорожчою за життя, бути прикутим до стовпа ганьби на очах у тисяч побратимів було страшнішим за будь-які тортури. Його позбавляли статусу, звання, честі ще до винесення вироку. Хто ж були судді? На Січі існувала чітка судова ієрархія. Головною фігурою був військовий суддя. Це була одна з найвищих виборних посад, на яку обирали найавторитетнішого, наймудрішого і найсправедливішого козака. Він знав на пам'ять усі неписані закони Січі і користувався беззаперечною повагою. У найважливіших справах, особливо коли йшлося про державну зраду та вищу старшину, суд міг очолити сам кошовий отаман. Йому допомагала старшинська рада, полковники та курінні отамани. Це був своєрідний суд присяжних, колегія, яка зважувала всі докази. Але як довести вину без відбитків пальців, камер спостереження та експертизи ДНК? Козацька система правосуддя спиралася на кілька залізобетонних принципів. Перший і головний доказ – це показання свідків. І тут діяло непорушне правило: свідків мало бути щонайменше двоє. І це мали бути не просто люди, які щось десь чули. Це мали бути очевидці, які бачили злочин на власні очі. У нашій справі це були би ті козаки з гарнізону Кодака, які вижили і змогли дістатися Січі. Військовий суддя викликав би першого свідка, і той, поклавши руку на перехрестя шабель, мав би присягнути говорити лише правду. Він би детально розповів, як полковник Дем'ян вночі наказав опустити міст і як до фортеці увірвався ворожий загін. Потім викликали б другого, третього свідка. Їхні розповіді порівнювали, шукали розбіжності. Брехня чи наклеп у такій справі каралися надзвичайно жорстоко, тож свідки розуміли ціну кожного свого слова. Другий потужний інструмент – очна ставка. Після того, як свідки дали свої показання, суддя звертався до обвинуваченого. А тепер, Дем'яне, подивись цим козакам в очі і скажи, що вони брешуть. Це був неймовірний психологічний тиск. Дивитись в очі побратимам, яких ти зрадив і прирік на смерть, і продовжувати брехати, на таке був здатен не кожен. Третій тип доказів – речові, або, як казали козаки, сліди. Якщо під час обшуку в речах Дем'яна знаходили, наприклад, мішечок із золотими дукатами ворожої держави або таємний лист від ворожого командира з інструкціями, це вважалося прямим доказом. Звісно, такі докази були рідкістю, але якщо вони були, доля обвинуваченого була практично вирішена. І нарешті четвертий доказ, який вважався царицею доказів, це власне зізнання.
Якщо, не витримавши доказів, свідчень побратимів та тягаря власної провини, Дем'ян зізнавався у скоєному, процес значно пришвидшувався. Історичні джерела свідчать, що іноді до обвинувачених застосовували тиск, щоб отримати зізнання, але ідеалом вважалося добровільне каяття. Коли всі свідки були заслухані, а докази розглянуті, військовий суддя та старшина відходили на нараду. Натовп на майдані завмирав у крижаній тиші. Це був момент істини. Вони радились недовго, адже у військових умовах правосуддя мало бути швидким. Потім вони поверталися на свої місця. Військовий суддя вставав, і на майдані наставала така тиша, що було чутно, як вітер гуляє у верхівках дерев. І він голосно, чітко, щоб чув кожен, оголошував вирок. Це слово звучало як удар дзвону, назавжди змінюючи долю не лише засудженого, а й слугуючи грізним попередженням для всіх присутніх. Вирок було винесено, і тепер залишалося найстрашніше – його виконання. Вирок оголошено. Винен. Це слово розколює тишу майдану. Але що далі? Козацька система покарань була не просто актом помсти. Кожен вид страти мав глибокий символізм і був спрямований не лише на те, щоб позбавити зрадника життя, а й на те, щоб знищити його пам'ять і честь, перетворити його на вічне нагадування про наслідки зради. Покарання за зраду мали свою жорстоку градацію. Найдешевшим способом піти з життя для засудженого зрадника вважалося відрубання голови шаблею. Такий вирок могли винести тому, хто зрадив через слабкість, боягузтво, але до цього мав славу хороброго воїна і зробив багато корисного для Січі. Це була, так би мовити, шляхетна смерть воїна. Швидка, майже безболісна. Тіло після такої страти навіть могли віддати родичам для поховання. Це був акт мінімальної поваги до його минулих заслуг, який казав: «Ти був колись братом, але переступив межу». Наступним рівнем жорстокості була ганебна смерть, повішення. На відміну від шаблі, яка вважалася зброєю честі, зашморг був символом ганьби та приниження. Страчених через повішення часто залишали висіти на кілька днів на острах іншим. Їхні тіла не ховали за християнським звичаєм, а просто скидали у яму як падаль. Це був чіткий сигнал: ти помер не як воїн, а як злодій і пес, і пам'ять про тебе буде такою ж. Але існували й набагато страшніші види кари, покарання, яких боялися більше, ніж самої смерті. Одним з таких було закопування живцем у землю. Цей вирок застосовували до найлютіших зрадників, особливо до тих, хто вбивав своїх побратимів.
Символізм тут був кришталево зрозумілим. Зрадник настільки осквернив себе, що сама українська земля, яку він зрадив, відмовлялася приймати його мертвим. Його живцем повертали в ту землю, якій він присягав. Але тепер вона ставала його могилою і його в'язницею. Часто разом зі зрадником у яму кидали і його жертву, якщо вона була одна, щоб він і після смерті був навіки пов'язаний зі своїм злочином. Це була повільна, страшна смерть у темряві та задусі, що мала назавжди відбити бажання піднімати руку на побратима. Проте верхом жорстокості та символізму вважалося саджання на палю. Цей метод покарання козаки запозичили у своїх ворогів – османів, і використовували його проти найнебезпечніших зрадників та шпигунів, чия діяльність призвела до масової загибелі людей. Людина помирала не одразу. Муки могли тривати кілька днів, і весь цей час тіло, підняте високо над землею, було видно звідусіль. Це був не просто акт страти, це була вистава жаху. Кожен, хто дивився на палю, мав розуміти: ось що чекає на того, хто вирішить продати свою душу і свій народ ворогу. Це покарання мало на меті не просто вбити тіло, а й знищити душу, перетворити людину на кривавий монумент власної зради. Чому така нелюдська жорстокість? Чи не були козаки просто дикими варварами? Відповідь криється у контексті епохи. Ми не можемо міряти 17 століття мірками 21-го. В умовах постійної війни, коли кожен день міг стати останнім, а ціна помилки – це тисячі життів, дисципліна мала триматися на залізному страху перед покаранням. У Січі не було в'язниць для довічного ув'язнення, не було можливості роками утримувати зрадників. Правосуддя мало бути швидким, ефективним і, головне, наочним. Жорстокість покарань була превентивним заходом. Вона була тим крижаним душем, який охолоджував гарячі голови і змушував тричі подумати, перш ніж зважитися на зраду. Це був єдиний спосіб зберегти цілісність військового організму, який щодня боровся за своє виживання. Це була страшна ціна свободи, і козаки були готові її платити, розуміючи, що альтернатива – рабство або смерть – є набагато гіршою. Таким чином, жорстокість козацького суду була не проявом дикості, а прагматичним інструментом виживання нації.